Синьоока таврійка, краса півдня – саме так між собою називають майстрині Миколаївщини унікальний південний розпис. В ньому переважає тваринна, рослинна та морська тематика. В експозиції виставки «У блакиті неба й моря» представлено п'ятдесят п'ять авторських робіт.
Вони всі пов'язані за мотивами таврійських легенд, які описували в свій час в книжці «Стежки до лиману» Євгенія Бондаренка. Чому саме сьогодні, в цьому місяці, ми зробили цю виставку? Ну, адже в цьому місяці було б дев'яносто п'ять років Євгенії Бондаренка, яка вперше описала у своїх книгах дивовижний південний розпис, який згодом назвали Таврійка.
Валентина Кривцова каже, що таврійка – це символ великої води, тобто нескінченності нашого життя, його відродження і відновлення. Сьогодні цим видом розпису заохоплюються все більше майстринь.
Коли виставка йде тільки одного виду, да, декоративного мистецтва, то е, трошечки примилюється глаз, і тоді вже, ну, всі роботи як е, сприймаються як начебто ну, е, відбитки попередніх. А коли чередуються різні види мистецтва, да, там і той же витинанка, і той же батік, і е, гобелен, і вишивка, е, чередуються з розписом, тоді е, і виставка набуває більш яскравої, яскравого окрасу, і кожна робота читається по-інакшому.
На виставці можна побачити ткані гобелени, розписні тарелі, барвісті писанки, декоративні панно та мальовки. Різні автори і техніки, але єдине кольорове рішення – філософія та використання знаків символів, які мають своє значення.
Роботи усі дуже гарні, дуже такі яскраві, але мені найбільше сподобалось от Лесі Сайковській на чорному, на чорній тканині «Дерево життя», здається. Ну, воно таке дуже ярко виражене.
Під час заходу на арт-просторі також працювала локація, яка наочно демонструвала роботи майстринь з художнього розпису, ткацтва та квілінгу. На очах відвідувачів народжувались блакитні мережива таврійських візерунків. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».